Коли відома танцівниця Ілона Гвоздьова запросила ближче до зірок до себе в гості, наш Нікіта Добринін не втримався і поїхав туди сам. Звісно, без квітів прийти не міг.
Я ніби на проєкті «Холостяк».
Вітаю!
Привіт!
Боже, дякую.
Це для тебе.
Так, через порог. Да, дякую, дякую, рада бачити.
Давно не бачилися. Останнє, здається, раз на аукціоні бачилися.
Так, бачились на аукціоні. Це танцювальні туфлі, які перемогли на проєкті «Танці з зірками». Добре, заходь.
Добре.
Ілона одразу проводить Нікіті екскурсію своїм затишним будинком, куди вона разом із чоловіком та дітьми переїхала вже під час повномасштабної війни. За ремонт вирішили взятися власноруч. І врешті ця затія переросла у повноцінну роботу для коханого танцівниці Івана Хомячука.
Це і задля економії, і задля досвіду, і тепер він сам все будує, і інші якісь об'єкти. В нього взагалі з'явилась така любов до будівництва саме під час нашого будинку.
Угу.
Сама ж Ілона відповідала за дизайн омріяної оселі.
Все, що ти бачиш в інтер'єрі, це все особисто моя фантазія. Тому що коли ми почали з чоловіком шукати дизайнера, я побачила їхню ціну за роботу.
Угу.
Не те, щоб я була неталановита людина, але я зрозуміла, що я працюю не там.
Ну, покажи нам, що ще.
Ремонт ще триває, але вже зараз подружжю вдалося створити затишне гніздечко. За словами танцівниці, кухня не найулюбленіше її місце, але приготувати борщ, сирнички чи смажені котлети для неї легке завдання. До того ж, струнка й підтягнута Гвоздьова, виявляється, зовсім не переживає за зайві калорії.
Я реально їм все.
Це що?
Це суп. Це суп з фрикадельками. Будь ласка.
Пахне дуже смачно.
Дуже смачно пахне, але приготувала його няня. <laughs> Ну, конкретно цей суп.
Дякую, що чесно.
Чесно.
До речі, коханий Ілони теж смачно готує й на вихідні любить потішити родину смачними сніданками.
І ми отут всі втрьох з дітьми сидимо, дивимось. Дуже вдячна своєму чоловіку за те, що в нього немає як забаганки, що типу, да, він встав, так, і я вже маю йому тут все зробити, або ні. Тим паче зараз в умовах війни він взагалі намагається мене не напружувати.
А ось тут розташована чи не найважливіша на цей час річ у будинку зірки.
Ми зустрічалися з розвідкою ГУР «АРТАН». Це наш попередній збір, ми для них збирали кошти. 244 тисячі гривень ми зібрали їм на дрони. Вчора ми їм це передали. За це вони нам подарували Ukrainian Women Unity, подарували цей прапор їхній і шеврон.
Неймовірно.
Тож і я думаю, що коли мій син підросте, то буде пишатися своєю мамкою.
Неймовірно. Угу. Це, знаєш, пріоритети.
Так.
Пріоритети зараз такі.
Ілона почала займатися благодійністю ще в перші місяці Великої війни. Роботи не було, тож танцівниця вирішила будь-що допомагатиме українцям.
А що це за проекти і хто тебе підтримує?
Почала об'єднувати подруг, колег, відомих людей, телеведучих, ну тобто всіх-всіх, кого я знала, задля благодійної ідеї, задля донатів, зборів. В нас були різні збори для військових, для жінок з онкологією, для діточок, які перебувають з окупованих територій в інтернаті, для домівок і людей похилого віку, які постраждали від війни.
Однак влаштовувати такі терапевтичні класи безпосередньо на фронті Ілона не готова.
У мене відповідальність за дітей, тому при всій повазі до військових я не можу їздити в гарячі точки. Заради дітей, заради нашого майбутнього ми маємо триматися сім'ї, бо це є найважливіше взагалі, що є в нашому житті.
І заради чоловіка, доньки Валерії та сина Домініка танцівниця ладна навіть професії нові опановувати.
Якщо треба буде піти там, стати на ринок, грубо кажучи, продавати овочі або ще щось задля того, щоб прокормити, прогодувати свою сім'ю, я готова була на все. І можу сказати, що я зайнялась під час війни огородом. Я почала вирощувати якісь культури домашні, помідори, огірки, кукурудзу, полуницю. І можу сказати, що вже я така прям господиня з досвідом.
Проте улюблених танців вона, звісно, теж не полишила. Ба більше, сьогодні на заняття до Гвоздьової можуть потрапити всі охочі.
Почала зі студента викладати, а потім знову повернулася до дітей, жінок, взагалі будь-хто, хто хотів навчатися, тому що танці – це так само є такий собі вид арт-терапії, який допомагає долати стрес.
Переможний танець Ілона поставила вже навіть власній доньці.
Вона з ним виступила, отримала перше місце, була неймовірно щаслива. І я сподіваюся, що гімнастика – це залишиться її таким професійним хобі, а все ж таки танці потрошечку будуть з'являтися в її житті, тому що я переконана в тому, що я не хочу свою дитину, ну, типу, спонукати якось силоміць, затягувати, що от мама відома танцівниця, і ти обов'язково маєш стати танцівницею також.
Угу.
Аби досягти таких успіхів у професії, самій Ілоні часом доводилося буквально жити в хореографічних залах. І це, бувало, впливало на її стосунки з коханим.
Була якась умова чи ультиматум, от навіть під час сварки, що от все, ти припиняєш танцювати?
Мені ставив ультимативні такі питання, на які я завжди обирала роботу.
Тому що я йому казала, я тебе люблю, але моя робота не менш важлива, ніж наші відносини.
Знаєш, в якийсь момент в інтернеті ширилися чутки про те, що нібито ви розлучаєтесь.
Колись я жартувала, кажучи про те, що раз на рік я стабільно хотіла піти від чоловіка.
Угу.
Це прям такий був в мене для підтримки, для стимулу, так би мовити.
Тонус такий.
Я вже таким не займаюсь, бо з двома дітьми вже далеко не підеш. Але сваримось, миримось, любимось, як усі.
І якщо раніше Іван був зовсім не публічною людиною, то віднедавна разом із коханою навіть почав зніматися у гумористичних роликах.
І я хочу тобі сказати, найкращі відео у нас виходять тоді, коли ми там трошечки посварились. І задля того, щоб примиритися, він готовий зняти будь-яке відео.
Угу. Угу.
Будь-яке відео. Я обираю самі найкращі. Сил вже на все це не вистачає. Невже не можна підійти, посміхнутись, обійняти, сказати якесь ласкаве слово? І я б одразу все вибачила. Руки свої убрав?
Слухай, я впевнений, Ілона, і хейт, напевно, прилітає. Як ти до нього ставишся?
Так, гальмів, на жаль, нема в таких людей. В них нема взагалі рамок гідності, розуміння субординації. Я їх просто прощаю. Прощати – це набагато складніше, ніж з ними сваритися і витрачати свою енергію.
Хоча хейт зовсім не заважає їй бути відкритою зі своєю аудиторією. Навіть про операцію зі збільшення грудей розповіла прихильникам детально і без прикрас.
А це хліб прям для обговорень, для жовтої преси якась.
Як то в тих рамках дозволеного, яких я вважала нормальним для більшості суспільства, я про це сказала. Тому всі ті, кому я не догодила своїми формами, ну, їх проблеми.
Угу. Головному чоловіку ти догодила формами?
Спочатку він був дуже проти, от прям дуже проти. Але коли він побачив результат, він каже, ну да, дуже гарно.
Гвоздьова взяла за правило дозволяти собі робити те, що хочеться, та завжди розставляти пріоритети. Сьогодні для неї найголовніше – щаслива сім'я, благодійність і, звісно ж, танці.
Зараз я вже нікому нічого не довожу, просто живу своє життя в тому русі, який мені подобається і в якому я можу розвивати себе.